Назва спортивного клубу «Восьминіг» цілком себе виправдовує, адже і як у відомого молюска багато щупалець, так і в його одноіменного С К багато переможців. Ось і нещодавно на чемпіонаті світу з комбату самозахисту ІСО в Угорщині вихованці здобули дві золоті медалі та привезли бронзу з чемпіонату Європи на Мальті.
На своєму тренерському досвіді можу сказати, що коли ти хочеш чогось по-справжньому, то ти знайдеш можливість це зробити. Тобто ніякі ні хвороби, ні поганий настрій, ні ще якісь проблеми, вони тебе не уведуть від твоєї мети. Ти не маєш з ким тренуватись, це скорше оправдання. Ти можеш тренуватись з більш великими, з більш маленькими і будь-які інші варіанти знайти.
Саме такий підхід і гарантує успіхи. Є в клубі і свої особливі герої.
Один з моїх найкращих вихованців, десятирічний спортсмен, котрий тепер став чемпіоном світу, він важить дуже мало, він важить двадцять п'ять кілограм, і йому дуже тяжко знайти партнера на тренуванні. Він може тренуватися з тими, хто важить більше, він може тренуватись окремо. І на змаганнях, конкуруючи з такими равними собі, він завжди перемагає.
Отож, знайомимося з героєм. Поруч зі мною Мартін, йому лише десять років, але в нього вже кілька десятків нагород.
В дві тисячі двадцятому році в Хусті. Перша моя золота медаль.
Яка з цього доробку медалей тобі найдорожча і чому?
Саме найдорожча – це ось ця срібна медаль чемпіонату світу. Е, Тому що м, я бився з дуже багатьма спортсменами, і це для мене велика честь, що маю срібну медаль.
І ще одна особлива нагорода в Мартіна – пояс переможця.
Угорщина, Бая. Е, Дуже много було переживань за нього. Переживала і моя мама, і тренер. Я і сам переживав, і виграв пояс.
У клубі сповідують філософію довіри до процесу виховання спортсмена. Зокрема, тренер пріоритетно обирає той вид єдиноборств для підготовки, який хоче спортсмен. Тому й переможців багато. Вони згадують найсвіжіші мальтійські враження.
В Мальті були дуже сильні суперники і багато е, чоловіків було в вазі. І було тяжко дійти до фіналу. Но я програв у полуфіналі.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Е, як піднімають руку після бою.
Люди дуже організовані на Мальті. Мені дуже сподобалось ем, е, вся ця жага до перемоги у кожного бійця. Дуже сильні суперники, дуже велика конкуренція. Е, Я виклався на повну, Рома теж, е, і показали все, на що ми здатні.
Перемагають та відстоюють свої чемпіонські титули спортсмени та спортсменки і на чемпіонаті України.
У мене найбільша нагорода і найцінніша – це кубок і медаль з чемпіонату України, до якого я дуже сильно готувалась і виграла.
Була підтримка тренера, так саме і друзів. Ну, важко відстояти це бой, виграти його важко. І перше місце, так і кажуть, що хтось каже, легко здобути, але це важко.
Попереду представників «Восьминога» нові серйозні змагання. Зокрема, готуються й до осіннього чемпіонату світу. Віриться, будуть нові знакові перемоги, яких і бажає наша знімальна група тренерові та його учням.